Дорогі браті і сестри, щиро вітаю вас з наступаючими різдвяними святами. В коляді співається: «Свята ніч, тиха ніч, геть утри сльози з віч, бо Син Божий йде до нас, цілий світ любов'ю спас». І в цьому, здавалось би, куплеті закладена вся повнота тої божественної премудрості і того спасительного промислу, якого ми, який ми отримали на ці свята з народженням Сина Божого. Свята ніч від того, що сталося диво. Діва Марія, яка прийняла від Духа Святого, народила нам Сина Божого, але народила Його в плоті. І Син Божий прийшов у світ для того, щоб спасти цей світ, щоб принести себе в жертву заради всіх нас. І це таїнство, ця таїна воплочення Сина Божого і народження Його в плоті, вона несе людству спасіння, але насамперед несе Син Божий добро. Добро, яке <clears throat> немов би те світло, яке променем освітлює і розганяє темряву. Добро, яке покриває е, своїм блаженством все погане в цьому світі, все зло, всяку ненависть, всяку е, те, що кругом нас оточує е, негарне в нашому житті. І з цими колядками, якими ми восхваляємо Бога, ми свої душі з'єднуємо разом з тими пастухами, які чули привітання ангелів. Слава у вишніх Богу і на землі мир, між людьми благовоління. Тож будемо прославляти Сина Божого, будемо вітати один одного, будемо не тільки думати про краще, але і робити цей світ кращим. Тому що в ці важкі <clears throat> часи, які випали на нашу долю, вони є випробуванням для кожного з нас. Випробуванням як християнина, який повинен Діяти згідно так, як діяв Христос. Він прийшов на землю, щоб принести добро. Але на всі його земні, по, повсякчас його земного шляху його переслідували, його звинувачували неправдиво, його е, старались принизити. Але в цьому всьому він показував апостолам, показував людям, що це не важливо. Важливо спасіння душі. А спасіння душі можливе тільки з добром, тільки з любов'ю, яку ми отримуємо, і, зокрема, в ці дні, різдвяні дні, від народженого Сина Божого, Ісуса, який лежить у яслах. Тому вітаймо один одного, не забуваймо про тих, хто захищає нас. Звертаємось до Бога, щоб Він беріг наших воїнів, нашу землю. Христос народився. Славімо Його!